Сьогодні почнемо з позитивного. Ми вже зранку відзначили наших поліцейських офіцерів громад. Мер міста та голова військово-цивільної адміністрації вручили новенькі транспортні засоби, які вже фактично з сьогоднішнього дня заступили на бойове чергування в наших громадах. Коротко вам доповім про оперативну обстановку в області, які заходи ми вживаємо щодо розкриття тяжких, особливо тяжких злочинів. Фактично всі тяжкі та особливо тяжкі злочини – це зухвалі злочини, вбивства, зґвалтування, крадіжки з домівок. Є позитивна динаміка. В цілому у нас тридцять дві тисячі вісімсот дев'ять заяв та повідомлень громадян про злочини та інші події, що на тридцять чотири відсотки менше за аналогічний період минулого року. До єдиного реєстру досудових розслідувань зареєстровано чотири тисячі шістсот шістнадцять кримінальних правопорушень, що на вісімсот п'ятдесят сім або фактично тридцять відсотків більше, ніж за двадцять другий рік. Завдяки вжитим у порівнянні з минулим роком зменшилась кількість вчинених, які вже нагадував, вказував, це зґвалтування у нас фактично менше на шістдесят відсотків, крадіжок на чотирнадцять відсотків, крадіжок з будинків на п'ятдесят відсотків, порушення недоторканності житла на дванадцять відсотків. Грабежів зменшилося у нас на сорок відсотків, розбоїв на тридцять відсотків. Певні чинники щодо зменшення, я вважаю, на вулицях з початку агресії дійсно більше стало нарядів, це превентивні заходи. Окрім цього, у нас фактично виїзди, заїзди в область повністю перекриті. Цілодобово на цих блокпостах працюють наші поліцейські, які щодня фактично контролюють і рух транспорту, та, якщо є оперативна інформація, вживаємо відповідні заходи, перевіряємо певних осіб. Є певні результати, вилучається зброя, автоматична зброя, гранати, вибухонебезпечні предмети. Тому цю роботу ми будемо продовжувати та проводити окремі відпрацювання по території області, як ми вже почали на минулому тижні, ми відпрацьовували Вижницький район. Відпрацювання було позитивне, була вилучена зброя, встановлені ухилянти, які були доставлені до відповідних центрів. Ну і інші превентивні заходи, які ми провели на території цього району, дали позитивний результат. Слідчими та дізнавачами розслідувано майже вже півтори тисячі кримінальних правопорушень та проступків. В порівнянні з минулим роком це на двісті десять, тобто більше, ніж в минулому році. Для мене, для усіх поліцейських є дуже важливий такий показник для нашої роботи – це розкриття тяжких, особливо тяжких. Дев'ять вбивств на території області відбулося, всі вони розкриті, особи затримані, усім оголошено про підозру. За останні п'ять років всі вбивства, які були скоєні, розкриті та особи притягнуті до відповідальності.
Також шість грабежів розкриті і по розбоям, які відбулися, два розбої у нас відбулося в області, також усі особи затримані, особам оголошено підозру, матеріал доправлений до суду. Вжитими превентивними заходами вдалося знизити кількість злочинів, вчинених в публічних місцях. Це у нас відбулося фактичне зменшення на тридцять відсотків. Це позитивна динаміка, будемо намагатися її більше, як кажуть, збільшувати. Ну і питома вага розкриття злочинів в публічних місцях складає майже сімдесят відсотків. Як вже казав, це завдяки тому, що збільшена кількість нарядів на вулиці та проводимо превентивні заходи. Головні завдання, які перед нами стоять від суспільства, це документування і проведення превентивних заходів щодо домашнього насильства. З початку року до Чернівецької області надійшло чотири тисячі сто сімдесят сім звернень за фактом вчинення домашнього насильства, по яких складено вже дві тисячі сто шістдесят три адміністративних протоколи. Винесено дев'ятсот тридцять дев'ять тимчасових заборонених приписів і відкрито сто кримінальних проваджень, і особи будуть притягнуті до кримінальної відповідальності. Тобто на облік поліції поставлено дві тисячі двісті сімдесят п'ять осіб по цим фактам. В середньому на добу для забезпечення спокою наших громад, міста Чернівці, інших містах заступає на службу сто дев'яносто один наряд поліції, з них шістдесят сім піших та сто двадцять чотири автопатрулі. Одним із чинників таких щодо нашої співпраці з громадою, і ми будемо намагатися це робити фактично в кожному підрозділі, розбудовувати та створювати фронт-офіси. Вже в шести територіальних громадах працює ця система Custody Records. Щодо е, стану аварійності на дорогах, в цьому році збільшилась кількість дорожньо-транспортних пригод, але е, значно зменшилась на п'ятдесят відсотків з загибелью. Тому е, проводимо певні дії разом з патрульною поліцією, де у нас відповідно до аналізу аварійності відбуваються найчастіше такі дорожньо-транспортні пригоди з тяжкими наслідками, тому своєчасно ми там проводимо відповідні превентивні заходи. І значну роль в профілактиці злочинності відіграває комплексна система відеоспостереження. По області вже встановлено вісімсот одинадцять відеокамер для нагляду та за дотриманням правопорядку та безпеки громадян. Із них сто дев'яносто дві з функцією розпізнання номерних знаків.
До ситуаційного відділу нашого підрозділу, мається на увазі головного управління, вже приєднано і працює на платформі «Безпечне місце» триста вісімдесят шість камер, які встановлені в населених пунктах області. В тому числі всі в'їзди та виїзди з області на блокпостах, ці камери працюють, наша єдина дислокація. Було закуплено тридцять вісім камер, смарт-камер, які мають функції розпізнання номерних, номерних знаків, та будемо намагатися отримати відповідну ліцензію щодо розпізнання облич. Проблема з шахрайством набула загальнодержавницького рівня. Це є, скажімо так, факт. Користуючись нагодою, звернутися до наших громадян, не розголошувати по телефону свої персональні та банківські дані, бути дуже пильними під час здійснення будь-яких операцій в інтернеті щодо закупівлі товарів. Ми максимально в області будемо проводити превентивні заходи щодо попередження цих фактів. Коротко, якщо про стан оперативної обстановки в області я доповів, стан спокійний та контрольований.